Тема, що зараз багато говорять, що повернуться військові і будуть робити переворот. Зараз про це всі говорять, щось будуть робити, крутить. Ти бачиш який-небудь в Україні військовий переворот влади, що-небудь?
Так, будуть спроби змінити владу військовим шляхом через силу, притягнути до відповідальності корупціонерів, але, на жаль, будуть козли відпущення, яких будуть якби, ну, карати, да? А ті, хто насправді за цим стоїть, вони можуть залишитись якби без уваги в цьому процесі.
Постраждають якісь дрібніші ланки, да?
Да.
Ну, ти
І вже готується навіть цей процес, щоб потім це можна було, як план Б такий, щоб потім це можна було зробити. Вже готуються ті люди, які будуть підставляти і так далі.